Вітаю, шановні пані та панове! Мене звати Світлана, я юрист і консультант із візових та імміграційних питань у Великобританії. Протягом останніх років я допомагала людям отримати короткострокові візи, туристичні, гостьові, студентські, робочі. А з початком повномасштабного вторгнення Росії я активно підтримую українців, які були змушені залишити свою країну і шукають можливості для життя у Великобританії. Я допомагаю українським громадянам та їхнім родинам із питаннями, пов'язаними із статусом у рамках британських візових програм, доступом до відповідних прав, а також розв'язання нагальних питань, які виникають під час переселення. Крім цього, надаю консультації щодо інших імміграційних програм, які можуть привести до отримання статусу постійного проживання. Я пропоную професійну імміграційну підготовку, супроводжую справу на всіх етапах, допомагаю із заповненням заяв, надаю консультації щодо необхідного пакету документів та роблю все можливе, щоб цей процес був для вас максимально простим і зрозумілим. Я не просто консультант, я особисто пройшла цей шлях і добре розумію всі його складнощі. Мій власний успішний міграційний кейс дав мені цінний досвід і глибоке розуміння системи, що дозволяє мені знаходити найкращі рішення для кожного клієнта. Якщо вам потрібна допомога з подачею короткострокової чи імміграційної заявки до Великобританії, звертайтеся, буду рада допомогти.